Так, доброго часу, мої дорогенькі. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Вибачайте, що випадаю трошечки з ефірів, трошки треба зайнятися і своїм особистим життям, тому що воно теж повинно бути. От якось так. Сім'я теж потребує уваги і треба її приділяти. Так, дивіться, зараз подивлюся пару населених пунктів, дуже писали мені подивитися. Так, подивитися село Новополтавка, Чернігівський район, Запорізька область. Давайте подивимось. Новополтавка. Новополтавка. Так, отже, Новополтавка. Новополтавка. Ну, дивіться, село окуповане. Я перше, що дивлюся, це завжди всі знають. Я ж дивлюся, окуповане село, не окуповане. Отже, окуповане село. Так, окуповане. Так, що зараз на даний момент? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент там, ну, не дуже хороша ситуація. Не дуже хороша ситуація. Не бачу там ніяких там, знаєте, як великих доріг, великих там водоймів, так, ну, нічого такого там немає. Так. Але там є дьявол. Дивіться, якось через це село, я так думаю, що возять поранених. От це єдине, що можу сказати про це село. Між цим селом і ще якимось більшим населеним пунктом там є якийсь як штаб, як їхній. От. Але він скоро там буде розбитий. Будуть тікати вони звідти. Село. Давайте подивимося, чи буде звільнення. Буде звільнення. Важке звільнення. Мені карти кажуть, важке. Колаборантів багато. Важкувато буде звичайним людям. Так. Чи будуть... Дивіться.
Скажу так, що якийсь період ще буде, у вас там ще буде Росія. Це не завтра і не післязавтра. Якийсь період. Немає у вас взагалі влади, немає взагалі закону. От взагалі закону, там, ну, просто бомжари якісь. Так, наступ буде. Наступ буде. Так. Ну, скажу так, влітку ви вже будете вільні. Чи будуть руйнування? Давайте подивимось. Ну, великих руйнувань я не бачу. Воно більше як між селами от якимись буде. Зверху між селами, знизу між селами. Воно якось, ваше село не поряд з іншими селами знаходиться. Там є якісь, ну, тобто воно як окремо. І от навколо, так, навколо буде, якщо дивитися карту, то десь внизу буде прям дуже гаряче. Там буде великий якийсь населений пункт, і от там дуже буде гаряче. Ну, але руйнувань, щоб прям таких там смертей, руйнувань, ні, на жаль, я не бачу. На жаль. <laughs> На щастя, я не бачу, вибачайте. Нічого я не побачила такого поганого по вашому селу. От. Дякувати Богу, все буде добре. Єдине, що, ну, є у вас такі, які хочуть Росію і так далі. Ну, я думаю, що то ненадовго. Так що ось такі справи. Так, дивимося далі. Просили подивитися Новотроїцьке, що Мелітопольського району Новотроїцьке. Давайте подивимося, поки в мене є трошки часу. Бо, ну, не встигаю, чесно, не встигаю трошки. Важкувате буде звільнення у вас. Важкувате. Важкувате. Звільнення буде по Троїцькому. Єдине, що будуть руйнування і жертви. Отут будуть жертви. Отут будуть жертви. Якось ось так. Але звільнення буде. Весна, початок літа, я всім кажу, чекайте. Так, Михайлівка в березні, господи.
Що буде в березні в Михайлівці? Ну, що буде? Бавовна, я навіть вам можу подивитися і без цього, без карти. Бавовна буде. Дивіться, ідуть якісь дії з нашого боку, такі якісь, що для деокупації цього населеного пункту. Дії якісь будуть робитися. У березні місяці дії якісь будуть робитися. Силою. Так, бавовна буде, от те, що я казала, бавовна буде. Чи буде рух наступальний, я не буду вам говорити, я просто скажу, що будуть уже кроки. Це не буде просто якесь там, це будуть уже кроки. Хто мене почув, той мене почув. Так. Далі. Дивимося, просили подивитися Зеленівку. Це я хоч правильно написала? Зеленівка Запорізької області. Зеленівка. І подивитися Зелений Гай. Зараз подивимося. Зеленівка. О, а от Зеленівка, вона знаходиться на основній трасі, якісь як до траса йде. Траса йде до великого міста. До великого міста йде. Прям, я так думаю, що це між... А ну, ага. Траса з Токмака на Бердянську, так скажу. Траса. Возять там дуже багато, прям возять, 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 возять. Знаєте, як хочеться сказати? Вбили нову дорогу. Не знаю чому. Отак хочеться. Вбили нову дорогу. Так.
Скажу так, прорив наших хлопців буде. Ну, от прям повністю так, щоб ми деокупували, я думаю, що місяців 6. Готові до бою, готові боротися. І я вам скажу, що і навіть є чим, і навіть як. Зараз будуть дії, які направлені на вибивання ворога. І це правильно. І це правильно, тому що буде менше жертв. Але, на жаль, от саме в Зеленівці жертви будуть. І руйнування будуть також. Я думаю, що от центральна особливо якби вулиця, по якій йде ця дорога, вона буде, ну, будуть руйнування, на жаль. Будуть руйнування. Так, і Зелений Гай. Просили подивитися Зелений Гай. Давайте подивимось. Запорізької області, Зелений Гай. Так, Зелений Гай. Слухайте, а в Зеленому Гаю уже був прильот. Зелений Гай уже був прильот. Далі, по зеленому, через Зелений Гай йде дорога. Але знаєте, що мені показує? Це не та дорога, яка йде на Бердянськ, це інша якась дорога. Це інша якась дорога. Я так розумію, що це на Мелітополь дорога. Я думаю, що на Мелітополь. На Мелітополь. Да. Дивіться, був прильот в цей Зелений Гай. Далі, я думаю, що, ну, це зрозуміло, що воно окуповане, це навіть я не буду говорити. Далі, я розумію, що це дорога, от мені кажуть, дорога смерті, дорога смерті. Чому дорога смерті сюди йде? Тому що вони як вивозять і завозять, це звільнення, бачите, мені показує вже, трупи расосейців, ну, і по цій дорозі везуть як, ну, напевне, на Мелітополь або кудись на Василівку. Тобто ось прям дуже багато трупів було. Так, що буде? Дивіться, населення, будьте, будь ласка, обережне. Визволення буде, це однозначно. Бачите, тільки кажуть, карта трошечки згодом. Єдине, що, от саме по вашому населеному пункту, єдине, що можу сказати, що будуть жертви.
Це з цивільних. З російців мені не цікаво, хай вони там хоч всі здохнуть. Так. І я вам скажу, що ці чмобіки вже чекають наступу. Вони знають, що наступ буде. І у них є навіть, знаєте, як їм сказали, якісь шляхи, що вони повинні будуть робити, коли будуть наступати наші. Але вони розуміють, що їм нічого не світить. Вони розуміють, що нічого не світить. Нічого в них не вийде, абсолютно. Вони будуть паралізовані, тому що так. Але визволення буде, але можу сказати, що от є нюанс з приводу жертв. От жертви будуть і руйнувань буде, на жаль, багато, бо дорога такого значення. Ось так. Дякую вам дуже і гарного вам дня, тихого. Тримайтеся.